щоб витягнути когось з смутку, з депресії, з безвиході?
Одне свідоцтво, один приклад, як це працює. Це перший раз в моєму житті я зустрівся з таким явищем, як пророкування. Коли ми покаялись, нас було, ну, коли нас схопив Дух Святий, скажімо так, у нас була така групка католицької молоді. Буквально десь два-три тижні після цього, як ми це свіже переживання маємо, ми приїхали у Тернопіль. До речі, з Тернополем у нас багато чого зв'язано з нашим духовним ростом. Це було десь, я вже навіть не пам'ятаю, в католицькому монастирі. Десь були також, якби, ну, люди, служителі з цього монастиря, які були від-, відкриті до цього, якби, ну, духовного прояву харизматичного. Перед тим ми до когось на квартиру приїхали, і там була одна сестричка, називалась вона Олеся. Якби дівчина, про яку ти читаєш, так? І от у нас є молитва. І щось входить таке натхнення, така сміливість на ту дівчинку, і вона підходить до кожного і говорить якби від імені Господа. І те, і те, і се. Потім приходить до другого, до третього. Я дивлюсь на це все своїми мозгами магістра богослов'я.
Для тебе був шок.
Як це слово з неба? Я так само дивлюсь, ну так Іс-, Ісая міг робити, але не вона. Я отак от дивлюсь на неї і дивлюсь, ну як це може бути, Господи, що це таке?